Всім привіт! Остання та сама найкраща генерація вихлопу, який я виконував на мотоцикл Geon x-road двісті п'ятдесят. Це також стосується таких мотоциклів, як Shinerey шість C, шість B. Також цей вихлоп, саме ця глушаща банка встановлювалася на Geon Grand Tour чотириста. Можливо, хтось собі також ставив. Давайте трошки перед історією, чому я е, вообще поліз туди, чому я щось питався зробити. Не знаю, дме вітер такий легенький, хоча я в балці, м, може бути погано чути. Тому давайте продовжимо. Е, сама така основна причина була це то, що мотоцикл досить громко робив, ну, він майже кричав, так сказати. Та другий пасажир за счет того, що вихлоп стояв не отут, а він стояв ще ближче десь отут. От. І постійно це ж зона пониженого давлення, ну якби другий пасажир постійно, ну, смердів вихлопними газами, якби. Це одна причина, е, так сказати, основна, а друга причина, що він реально, ну, громко робив. Не подобається, ну реально не подобається. От. Дуже багато я перероблював, передивлявся, як би його краще зробити, та ось остаточний результат, на якому я зупинився. І чому я взагалі це раніше не зробив. Давайте подивимось, так сказати, пройдемо той матеріал, який ми, коротше, вже робили. Резонатор Гельмгольца. Класна штука, допомагає, рекомендую. Коліно розрізане було і витягнута з нього трубка. Ну, в попередніх відео можете зайти до мене, подивитись, я там викидував та перероблював цю всю схему. Тобто є оці всі поступові етапи. От. На ось тут, де хомут стикується, також було перероблено. Там е, йде така як завальцовка заводська для плавного стику, але він настільки убого зроблений, що там жорстка ступенька виходить з тридцять другого, якщо не помиляюсь, чи з тридцятого діаметра на двадцять шостий. Також, ну, це зразу було зроблено, як тільки купили мотоцикл. Отут китайці зробили по типу тут резоніруючого пространства. Але воно взагалі ніхіра не робить і не робило, так як вони зробили цю херню. Ну, в принципі, в апріорі. Ні, ну аби, якби, може, вони грамотно зробили, може питань не було б. А так, ця херня тільки дуже сильно нагрівається та може пошкодити е, ну, обув та самого другого пасажира, що було також <clears throat> зроблено.
Так сказати, поганий опит маємо. По цій частині. А, забув сказати, тут скловата і тут скловата. По цій частині тут отвір, мабуть, не. Так, так, не буде видно. Тут отвір розточений по діаметру всієї труби. Тобто він був раніше також двадцять шість чи двадцять сім міліметрів, щось таке. Я теж там видумав всякі штуки, ну, повна хрень. Розточено під плавний переход, все зроблено. От, і виготовив ось такий, ну як, подовжувач. Закінчення бачив такі на вихлопах Яшимуру, але вихлоп Яшимуру беушний стоїть п'ятсот доларів, а мотоцикл якби в три рази дорожче, це нераціонально. Тому це коліно від якогось совєтського мотоцикла, не знаю, колись е, друг мені віддав, у мене була планета. Він мені віддав, сказав, підійде. Вона таки не підійшла, воно менше. Ну, не знаю, що це. Тут ще такий виступчик був для заходу в циліндр, е, лабіринтне соєдинення. Я його зрізав, просто шліфанув, покрасив все термостойкою фарбою. Тут на герметику сидить ця пластинка, ну, вона, звісно, приварена. От. І що в ітозі ми отримали? Ми отримали те, що моторчик став дихати. Він став дихати, йому по звуку він досить тихо став робити. Ну як? Тому що е, оцей простір, десь він так спалить, там іде простір, де гасяться оці е, високі е, частоти. От. І тому, то, що там все повністю пряма траса, то він доволі тихо робить, дуже тихо. От. Стало бракувати карбу. Трошки, ну, не ліз в саму іглу, не дивився, що там, тому що тут схема така, по, щоб добратися до голки, ну таке собі. Вкрутив винт, ну трошки краще стало, але ну як? Як трошки? Давайте подивимося, що нам це дало. Нам це дало що? Він почав перша, друга передача. Він почав гребтися. Тобто він з газу, він шкребеться на резині Dual. От ось такі горки підкоряв. Ну, камера, звісно, не передасть цього всього, але, ну, повірте, мабуть, метрів, не знаю, до тридцяти підйом. Ні, тридцять, мабуть, немає, десь двадцять п'ять, двадцять п'ять метрів. Він наверху починає шкребтися. Тобто він починає забуксовуватись, тобто нестача гуми починається.
Так що таке. І коли їдеш на третій передачі, там така, ну, допустимо, якийсь лежачий поліцейський, і газу даєш, він починає е, трошки підривати. Ну, може, він би підірвав би нормально, але я очкую. От. Тому рекомендую, от зразу, блядь, пацани, зразу беріть і робіть. І забувайте вообще. Якщо хтось має кошти, ну, наприклад, я хотів своїми руками, та й кошти тоді не було, як я починав це робити. Е, основне це вирізати оцю трубку, якщо вона у вас стоїть, і одрізати оцей глушитель. Він, во-первых, що по дизайну сюди не вписується, а здорова херня блискуча. Другий момент те, що ну, він громкий, він ніхера не гасить. Купіть краще китайський ото Акрапович, тільки здоровий. Купіть китайський Еш Ка Ес. Він також набагато краще буде робити. Я чув, як ці мотоцикли, точно такі самі мотоцикли роблять на цих вихлопах. Блін. От тільки зараз я дійшов до цього варіанту, щоб він так робив. Ну, що це воно того коштує? Не знаю. Коштує, не коштує, варте часу, ну таке собі. Наприклад, як мені було цим цікаво зайнятися, то я зайнявся. Але ні, хлопці. Давайте послухаємо, бо забалакався трошки. Аж на сім хвилин вже балачок. Послухаємо, як, як працює. Та де ти? Давайте біля вихлопу. Ну і давайте тахометр. Якось так. Мотоцикл працює. Оці хлопки на отстрілах, що ви чуєте, це за рахунок того, що в резонаторі холодне повітря, ну, резонатор холодний, а попадає гаряче повітря, він, і його більше туди попадає, ну, потрапляє. Тому він пострелює, але коли воно все прогріється, ну, цього всього немає.